Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаємо всіх наших глядачів, найщиріших поціновувачів нашої творчості, найпалкіших фанів світового кінематографу. Ви на каналі єКіно. З вами знову Олег, і ми вирішили не давати вам сумувати, і тому розгорнули таку бурхливу незаплановану активність. Тому швиденько підкажіть, хто за.
Бляха, я!
Цього разу до вашої уваги топ-9 головні кінопрем'єри травня 2025 року, які ви можете використовувати як своєрідний кінокалендар. Він для тих глядачів, які бажають знати, на які саме фільми запланувати похід в свій улюблений український кінотеатр у травні цього року.
О, так.
А на солоденький цікавенний анонс фільму «Мандалорець і Ґрогу», який теж виходить у травні, але 2026 року. Та не хвилюйтеся так, час до нового пришестя малюка Ґрогу мине дуже швидко.
Оце клас. Оце клас.
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій, замовні вбивства.
Так, і що?
Хтось хоче нас усунути.
Громовержці – фантастичний бойовик режисера Джейка Шрейера, що заснований на коміксах Марвел про одноіменну команду антигероїв. Серед акторського складу популярні Флоренс П'ю, Девід Гарбор, Вайат Рассел, Себастіан Стен, Джулія Луї Дрейфус, Гаррісон Форд та багато інших чудових акторів. За сюжетом фільму для усього світу настають похмурі часи і час для непростих і неоднозначних рішень. Капітан Америка і команда месників не готові йти на поводу у нової американської адміністрації, тому голова ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн збирає команду з відчайдушних антигероїв і суперлиходіїв, готових на небезпечні, брудні і часом самовбивчі місії. Коли ж їхні послуги стають більше непотрібними, уряд вирішує прибрати безпосередніх свідків їхніх злочинів.
Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не здатні.
8 років тому я завербував цих двох у тіньовий загін. Ми робили брудну роботу по всьому світу.
Тепер у нас є син. Так жити вже не можна.
У тіньового загону було одне залізне правило: звідти не йдуть.
Тіньовий загін – екшн-трилер американського незалежного режисера Джо Карнагана. Серед його відомих картин бойовики «Козирні тузи» з Райаном Рейнольдсом та Беном Аффлеком, «Команда А» з Лаймом Нісоном та Бредлі Купером та багато інших. Головні ролі у новому фільмі виконала зірка 1+1 Омар Сі та Керрі Вашингтон, відома за ролью у фільмі Квентіна Тарантіно «Джанго вільний». За сюжетом головні герої Девід і Кіра колись працювали на секретну організацію найманців під назвою «Тіньовий загін». Однак вони порушили одне із головних правил, закохавшись одне в одного, через що були змушені самовільно полишити організацію і вести подвійне життя.
Однак ніхто не в змозі залишити тіньовий загін без суворого покарання. Колишній бос призначив винагороду за їхні голови, і тепер за Девідом і Кірою полюють найкращі найманці світу. Їм належить задіяти всі свої професійні навички, щоб надерти дупу численним найманим вбивцям, а також урятувати себе та свого сина, бо сім'я – це найцінніше, що є у їхньому житті.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх.
На нашу родину полює смерть. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Все почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Пункт призначення «Родове прокляття» – шоста частина горор-франшизи про неминучість смерті. Перший фільм вийшов на екрани ще у 2000 році та привернув до себе чималу увагу. Творці «Родового прокляття» амбітно називають свій фільм перезавантаженням усієї франшизи. У фільмі знову зіграв Тоні Тодд, чий персонаж Вільям Блудворт з'явився у першій, другій та п'ятій частинах. На жаль, ця роль стала для Тоні Тодда останньою. Під час зйомок йому було дуже погано, але він взяв себе в руки та зіграв свою знамениту роль до кінця і, як тепер з'ясувалося, до самої смерті. У головних ролях Річард Гармон, Брек Бейсінджер, Ріа Кілстед та інші. За сюжетом фільму студентка коледжу Стефані страждає від нічних кошмарів, сюжет яких постійно повторюється. Вона у дрібних кривавих подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би їй повірити та запобігти цим неминучим смертям.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти. Один вчинок не є вирішальним на життєвому шляху. Наше життя – це сукупність численних рішень.
«Місія неможлива. Фінальна розплата» – восьма частина знаменитої франшизи про невловимого оперативника ЦРУ Ітана Ханта. Це четвертий фільм франшизи від режисера Крістофера Макуорі. У продовженні знялися Саймон Пег, Вінг Реймс, Гейлі Етвелл, виконавець головної ролі Том Круз та інші. Дія нової частини розгортається одразу після подій фільму «Місія неможлива. Розплата. Частина перша». Ітан Хант вирушає на пошуки російського підводного човна «Севастополь», де знаходиться інноваційний штучний інтелект «Сутність», що загрожує існуванню всього світу. Йому конче необхідно випередити спецслужби США та інших країн, кожна з яких сподівається отримати контроль над перспективною небезпечною розробкою. Окрім цього, він хоче поквитатися з таємничим оперативником Гебріелем, який є відданим агентом сутності. Гебріел якимось чином пов'язаний із минулим Ітана і 30 років тому убив його подругу Марію. Саме та подія і спонукала Ханта приєднатися до загону «Місія неможлива». Та чи стане помста Гебріелю та знищення штучного інтелекту сутність останньою місією Ітана Ханта?
Ми були на боці правди, брате. Я ні про що не шкодую. І ти не маєш.
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Кохана — це сім'я.
Ні.
А сім'я — це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
Фільм «Ліло і Стіч» – ігровий ремейк успішного діснеївського мультфільму про гавайську дівчинку Ліло і милого, на перший погляд, синього прибульця на ім'я Стіч. Ролі у фільмі виконали Зак Галіфіанакіс, Біллі Магнусен, Майя Келеха і Сідні Агудонг, які зіграли гавайських сестер Пеликай, та режисер Кріс Сандерс у ролі Стіча. За сюжетом, синій прибулець номер 626, відомий нам на ім'я Стіч, результат безумного генетичного експерименту доктора Джумби. Основним завданням цього милого малюка є суцільні руйнування та знищення усього довкола. Оскільки спочатку його створили, а потім захотіли вбити, номеру 626 не залишається нічого іншого, як, наробивши до бісу хаосу, втекти від своїх дурнуватих творців. Незвідані галактичні стежки приводять Стіча на планету Земля, де одна маленька дівчинка на ім'я Ліло дуже хоче завести песика. Мрія Ліло несподівано збувається, і синій песик невідомої дивної породи стає справжнім членом невеличкої родини. Ліло і Стіч стають друзями не розлий вода, а їхнє життя наповнюється веселими неймовірними пригодами.
А це точно цуцик?
Ага.
І хто з вас, геніїв, пояснить, чому я тут?
Тримай шило в мішку, поки я не скажу. Так, ми шукаємо джерело вічної молодості.
О, благаю, ні.
Була причина, щоби сховати джерело молодості. Він не має досягти успіху.
Джерело вічної молодості або ж просто фонтан молодості – пригодницьке фентезі від відомого режисера Гая Річі. Річі є визнаним королем кримінальних бойовиків, тому може здаватися, що вибір постановника для такого фільму не є очевидним. Та нагадаємо, що саме Гай Річі був режисером ігрової версії мультика «Аладдін» з Віллом Смітом та фентезі бойовика «Король Артур. Легенда меча» з Чарлі Ганнемом та Джудом Лоу. Творці фільму «Фонтан молодості» описують свою картину як «Індіана Джонс, але сучасний». Попри незвичний для нього жанр, Гай Річі обіцяє, що його новий фільм подарує такий бойовик, якого шанувальники очікують від нього. До того ж він значно масштабніший за його «Міністерство неджентльменської війни» та має втричі більший бюджет. За сюжетом Шарлотта, в ролі якої Наталі Портман, отримує несподіваний дзвінок від свого брата Люка, роль виконує Джон Кразінський, з яким вона не спілкувалася майже рік. Виявляється, Люк займається пошуками таємничого джерела, що за легендою дарує вічну молодість. Він пропонує сестрі приєднатися до цієї небезпечної, але неймовірно захоплюючої пригоди, яка долучає героїв до розгадки стародавніх таємниць та навіть пошуку безсмертя.
Ти дійсно вважаєш, що знайдеш чарівний став з водою?
Не знаю, але гадаю, тобі кортить дізнатися.
У житті є лише одне запитання.
Варто боротися чи ні?
Фільм «Karate Kid 2» є продовженням спортивного бойовика «Karate Kid» 2010 року режисера Гарольда Цварта. Цього разу постановником нової частини став Джонатан Ентвістел, який відзначився дуже якісним серіалом, назва якого в більш-менш пристойному перекладі звучить як «Кінець цьому довбаному світу». Фільм 2010 року, у якому, окрім Джекі Чана, зіграв син актора Вілла Сміта Джейден Сміт, отримав значно гіршу оцінку від сервісу IMDb, ніж оригінальний «Karate Kid» 1984 року, однак був доволі тепло прийнятий глядачами. При скромному бюджеті в 40 мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті майже 400 мільйонів. У 2018 році франшизу посилили серіалом «Кобра Кай», який цілком заслужено отримав найвищі оцінки критиків і глядачів та став одним із найуспішніших проєктів відеосервісу Netflix. Серіал вже нараховує 5 повних сезонів, загальною тривалістю 50 епізодів і в 2023 році був продовжений на шостий сезон. Що ж до фільму «Karate Kid. Легенди», то за його сюжетом головний герой Лі Фонг – обдарований хлопець, який володіє бойовим мистецтвом кунг-фу. Після сімейної трагедії хлопець змушений виїхати з Пекіна до Нью-Йорка до своєї матері. Через деякий час, щоб допомогти новому другу, Лі записується на змагання з карате. Однак він розуміє, що для перемоги на турнірі його вмінь може бути недостатньо. Тоді його наставник містер Хан приїздить до Нью-Йорка і звертається за допомогою до Деніела Ларуссо. Лі Фонгу доведеться навчитися поєднувати два стилі кунг-фу, щоб виграти важливий вирішальний поєдинок.
Я зроблю це для всіх нас. За будь-яку ціну.
У цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки Жажі Корди, одного з найбагатших людей Європи.
Фінікійська схема – комедійний шпигунський бойовик режисера і сценариста Веса Андерсона. Постановник був тричі номінований на премію «Оскар» і має у своєму здобутку два «Золотих медведі», зокрема за його знамениту картину «Готель Гранд Будапешт». Акторський склад його нового фільму просто неймовірний, бо серед нього Бенедикт Кембербетч, Скарлетт Йоханссон, Том Генкс, Мія Триплтон, Бенісіо Дель Торо та багато інших. За сюжетом події відбуваються у 40-х роках ХХ століття. Головний персонаж Жажа Корда – один із найбагатших людей у Європі, відомий бізнесмен, який сколотив свій статок на озброєнні та авіації. В результаті авіакатастрофи Жажа Корда вважається зниклим безвісти і схоже, що його це цілком влаштовує. У нього залишилося 10 дітей, 9 синів та одна дочка, екстравагантна молода черниця Лізл. Саме її батько призначив єдиною спадкоємицею усього майна, незважаючи на те, що вони ніколи не були дуже близькими людьми та не спілкувалися упродовж останніх 6 років. Головним проектом Корди була загадкова фінікійська схема, і саме навколо неї відбуваються головні події цього до біса кумедного фільму.
Grogu. Our creed is more than words. It's who we are. We protect, we endure, we fight. But the galaxy is changing.
Мандалорець і Ґрогу — фантастичний пригодницький бойовик режисера і сценариста Джона Фавро, який є творцем оригінального серіалу «Мандалорець», що має вже повних 3 сезони. «Мандалорець і Ґрогу» стане першим кінотеатральним релізом фільму про зоряні війни за останні 7 років. Очевидно, що Disney покладає на нього дуже великі надії після низки прикрих кінопровалів, особливо з цьогорічною «Білосніжкою». Серед акторського складу нового фільму зірка серіалу «Ведмідь» Джеремі Аллен Вайт, який озвучить персонажа Рота Гат, зіркова акторка Сігурні Вівер, виконавець головної ролі Педро Паскаль та фантастично милий малюк Ґрогу. Фільм продовжить історію космічних пригод мандалорця і мисливця за головами Діна Джеріна разом із його чарівним помічником Ґрогу, відомим як Малюк Йота. Із тих кадрів, що вже опубліковані, ми побачили, як Дін Джерін пробивався через групу солдатів на кораблі, а згодом персонажка Сігурні Вівер повідомила Мандо, що тепер він працює на них. Ґрогу ж тим часом кілька разів демонстрував свою силу. Початково, щоб вкрасти трохи їжі, а згодом, щоб знищити андроїда. А одному із відео з'являється Джеремі Аллен Вайт як вже дорослий Рота Гат. Основний сюжет поки все ж тримають таємниці, але ми очікуємо побачити таких персонажів, як Моф Гідеон, Бо-Катан Крайс, Асока Тано, Гранд Адмірал Траун та інших.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.